Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні я хотів би провести бесіду на тему використання деяких методик у лікуванні пацієнтів з проблемами відносно скронево-нижньощелепного суглоба. Тут є у нас клінічний випадок, пацієнт, який спостерігався з приводу подібних розладів, дисфункцій скронево-нижньощелепного суглобу, і йому було проведене протезування, в якому відводилася певна частина на спостерігання роботи суглобу і на використання деяких методик для налагодження при протезуванні суглоба, налагодження саме відношення оклюзійного верхньої і нижньої щелепи між собою. І якщо ви знаєте, я розумію, що ви вже повинні знати, що дуже важливий момент є в тому, як проводиться діагностика і як проводяться саме деякі заходи з зняття параметрів людини, антропометричних параметрів для налагодження обладнання, яке буде використовуватись при моделюванні і при відновленні зубного ряду зубів. Бо дуже важливий зв'язок є у нас з параметрами розміщення скронево-нижньощелепних суглобів людини і зв'язок з формою оклюзійної поверхні зубів, зубного ряду. Ви знаєте, такі є фактори будови оклюзійної поверхні Поселта, 5 факторів – це зв'язок з будови суглобу і форми оклюзійних поверхонь, глибини фісур, форми горбків, поглиблення піднебінної поверхні фронтальної ділянки, певний зв'язок у цьому прослідовується. Тому ми повинні використати для зняття точних параметрів переніс зв'язку розміщення суглобу відносно основи черепу людини і зв'язок з поверхнями оклюзійними. І для цього застосовується в клінічному підході, застосовується лицьова дуга, яка дозволяє зробити цей переніс і зробити налагодження артикулятора відносно регістраторів прикуса при передній і бічній оклюзії. І зараз ми спробуємо ці методики використати і показати, як це робиться в клінічній частині.
Ну, почнемо ми з того, що запитаємо нашого пацієнта, чи маєте ви якісь скарги на роботу ваших суглобів після протезування, після відновлення і реставрації.
Ні, не маю.
Ну і що ми можемо зробити, щоб бути впевненим в цих словах нашого пацієнта, це ми можемо провести деяку діагностику, яка робиться дуже просто. Це пальпаторна діагностика шуму в суглобах. Для цього кладеться голова пацієнта і вводяться пальці вказівні, вводяться вуха, і ми просимо пацієнта зробити рухи нижньою щелепою, тобто вертикальне відкривання і по можливості ще рухи вперед, вбік. І при цьому, коли є розлад в роботі суглобів, то ви одразу відчуєте якийсь хрускіт, якісь, як ми кажемо, зайві шуми в суглобах. Ну, я можу вам зовсім відверто сказати, що зараз ми цих шумів не чуємо, і наше протезування відбулося все як потрібно, і ми усунули ті проблеми, які у пацієнта існували з його суглобами. Зараз я запрошую асистента, підійдіть, будь ласка, Наталія Іванівна, і допоможіть мені налагодити наш прилад з лицеву дугу. І ми покажемо, як з нею працюють. Ми беремо вилку лицевої дуги і, Наталія Іванівна, трошки почекайте, я трошки зайшов вперед з цим. Зараз ми зробимо прикусну вилку, зафіксуємо її в порожнині. Ми беремо вилку і накладаємо асилікон, вже замішаний, на цю прикусну вилку і фіксуємо на верхній щелепі у порожнині рота пацієнта до верхньої щелепи. Це може робити лікар. Дуже важливо зробити чітку орієнтацію по цій смужці, яка знаходиться на вилці розрізу, і по центральній лінії обличчя пацієнта. І тепер, Наталія Іванівна, допоможіть мені зафіксувати раму лицевої дуги. Зафіксували. Тут є така вказівка очна, і ми можемо її зорієнтувати на нижній орбітальний край.
Не лякайтесь, пацієнт. І після цього ми беремо такий шарнирний механізм, який нам дозволяє з'єднати між собою вилку і раму лицевої дуги. Коли ми зафіксували кронштейни на рамі і на вилці, то ми зажимаємо сам шарнір. І от таким чином, саме важливе, відбулося фіксування чіткого положення суглобу, тому що цей ушний пілот, він допомагає задати положення суглоба відносно верхньої щелепи. Вісей суглобів відносно щелепи. Це дуже важливо в переносі параметрів в прилад, де буде відбуватись реставрація. Тепер ми це все розділяємо. Наталя Івановна, знімайте. І от тут у нас частина в такому вигляді. І додається ще трансфер, і це вже буде все фіксуватимось в артикуляторі. Я повинен вам сказати, що я використовую в своїй роботі, і наша технічна лабораторія використовує артикулятор полурегулюємий, тому не завжди ми маємо можливість зняти у пацієнтів аксіографію, тобто розміри суглобів, розміри бічного і сагітального шляху суглобового і різцевого. Тому ми користуємося таким методом налагодження артикулятора, як прикусні регістратори прикусу. І для того, щоб зафіксувати відповідне положення нижньої щелепи у передній оклюзії чи бічній оклюзії, спочатку ми беремо маркер і наносимо помітки на іклах пацієнта з одного чи другого боку. Трошки прикрийте рот. Трошки, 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 трошки. От ми на іклах нанесли. І закрийте рота. От ми бачимо, коли буде бічний зсув, трошки вбік, трошки вбік вліво, то ми бачимо, що це у нас зійшлося, і це буде дійсно бічна оклюзія.
Тобто у нас зійшлися такі помітки. І от тепер ми робимо, знову замішуємо пасту базову. Беремо базову масу для зняття бічного реєстратору прикусу. Закладаємо цю масу краще на балансуючій стороні. Ви повинні знати, що саме на балансуючій стороні виникає під час зсуву нижньої щелепи на робочий бік. На балансуючому боці виникає щілина невеличка. От якраз цю щілину ми будемо закладати базову масу. Прикриваємо і зсовуємо у бік. Угу. Прикриваємо, прикриваємо. Ні-ні-ні, трошки дозаду. Ще. І в нас повинні співпасти смужки. Трошки відкрити. Трошки ще дозаду. Трошки. І закривайте. О! Добре. І оце ми будемо дійсно вважати за оту бічну оклюзію. І при цьому у нас знаходиться маса, яка дозволить зафіксувати ліву бічну оклюзію. І таким чином ми отримали реєстратори прикусу лівої бічної оклюзії, правої бічної оклюзії. І також нам ще треба отримати реєстратори прикусу передньої оклюзії. Це таке ж саме, як ми робили з бічною оклюзією, тільки у щілини, які виникають під час висунення нижньої щелепи вперед, у бічних відділах кладуться реєстратори прикуса і справа, і зліва. Також, як це ми робили у цьому випадку лівої бічної оклюзії. І на цьому от все, що нам потрібно для того, щоб налагодити наш прилад, полурегулюємий артикулятор, яким ми користуємось для нашої роботи, цього буде повністю достатньо. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви знайдете своє рішення в самих складних своїх клінічних випадках.